Українці плануватимуть розміщення кімнат у власних квартирах без будь-яких дозволів. Про це повідомляє заступник міністра регіонального розвитку Дмитро Ісаєнко. Він зазначає, зараз міністерство активно працює над спрощенням дозвільних процедур у будівництві. Таким чином, із прийняттям закону України про регулювання містобудівної діяльності в будівельній галузі суттєво зменшилась кількість процедур, які необхідно було пройти, аби перепланувати житло. Як повідомив заступник міністра, наразі у Верховній Раді знаходяться два законопроекти, які створені, аби спростити дозвільні процедури. Їх автори усунули таке поняття, як перепланування. Замість того зазначили, якщо ж мешканці квартир забажають змінити розміщення кімнат, не втручаючись у несучі конструкції, тобто ті, що несуть на собі навантаження, дозволів на такі зміни отримувати взагалі не потрібно, зазначив Ісаєнко. Такі зміни відбуватимуться у рамках впровадження європейських правових стандартів в Україні. За цим документом також створено законодавчу можливість переходу від дозвільного до декларативного принципу початку робіт. Це коли забудовник приступає до спорудження об'єкта, лише надіславши інспекції Держархбудконтролю повідомлення про те, що він починає будівництво.